Що стосується орального сексу, в принципі, я в цьому профі. Починав ще тоді, коли це було не по-пацанськи. Робили це інкогніто. Як я то робив? Вдягав чорні окуляри, чорну шляпу, чорний плащ, прийшов до дівчини, відлизав і тікаєш городами. Вже там потім переліз через паркан, видихнув так і тричі через ліве плече так. Фу-фу-фу. І не тому, що суєвірний, а тому, що в ті роки ще не вигадали епіляцію. Жінок в ті часи там справді були кущі. Але в продвинутих жінок там були інтимні зачіски. Дівчата ходили в салон і їм робили там таких їжачків фігурних або заячі вушка. То я як таке робив, було відчуття, ніби мама привела до зоопарку тебе. Вихідний день поїсти морозива та погодувати тваринок. І ще повчає так. Давай смакуй повільніше. Та не кусай, лизати треба, бо застудишся. А от бачиш, який зайчик, погодуй його. Діставай качанчик. А от тут бачиш, як кіцька муркоче. <laughs> Просить сметанки. То плесни їй на личко. Я за тими тваринками трохи сумую навіть. Тому що коли з'явилися епілятори, то всі були знищені. Крім кісок. Вони лишилися, і вони всі однієї породи. Отой сфінкс лисий. Що в якого шкіра так звисає часом, що його страшно навіть потрогати, не те що лизати.